Полтавка Олена Леонтієва прийшла до волонтерського центру «Зміст» у Полтаві, в якому збирають допомогу для Херсонщини.
У мене всього лиш одні гумові чоботи, які, як виявилося, десь пилилися в кладовці. Ну, побачила у Telegram-каналі, що є така потреба, і, звісно, принесла те, що можна. Це необхідність. У нас в країні все, що відбувається, багато чого поганого і складного. І просто хочеться якось наблизити кращі часи, наблизити нашу перемогу.
Почали на Херсонщину збирати допомогу з першого дня, коли це все трапилося. Наша команда організувалася і вже наступного дня загрузили всі необхідні речі, і корми для тварин, і деякі продукти, воду, ну і так далі. Наша команда волонтерів вже один раз туди відправилася на минулому тижні, допомогли максимально, допомогли тваринок також вже прилаштувати в Полтаві.
Нині у волонтерському центрі відкрили новий збір, зносять, зокрема, речі для ліквідації наслідків затоплення, каже Вікторія Рудім.
Збираємо потрібні речі для того, щоб підсилити роботу ДСНС, рятувальників і так далі. Зараз збираємо ми совкові та штикові лопати, граблі необхідні мішки поліетиленові або такі, як типу з-під муки, з-під цукру для сміття, потрібні відра, чим більше, тим краще, потрібні гумові черевики, гумові рукавиці длинні, потрібні гумові костюми. Також збираємо ми топори для обрізання гілок, бензопили.
Розумію, те болото ще довго розгрібати. Сподіваюся, що тим людям, які це робитимуть, це якось допоможе.
А в цьому гуманітарному штабі Полтави речі та продукти для жителів Херсонщини збирають із 7 червня, каже координаторка.
Люди, розумієте, відгукуються так на чуже горе. Просто ви собі не уявляєте, скільки сюди людей приносило. Несуть все, що ви бачите, бачите, і консервацію, і картоплю, і сіль, і сахар, ну все, понімаєте? Те, що є у людини вдома, бинти, медикаменти, пакети мусорні.
Вважаємо своїм обов'язком на сьогодні допомогти тваринам, які постраждали від повені у Херсоні. Тому сьогодні ми принесли корм для котів і собак. Вважаємо, що буде хоч трошки, але допомогою тваринкам, бо на сьогодні вони дуже нуждаються в нашій допомозі. І якщо кожен з нас хоч щось зробить для цих тварин, це буде великою-великою справою.
Зі слів координаторки гуманітарного штабу Наталії Похилько, першу партію вантажу з цього штабу відправили минулої п'ятниці. Нині збирають наступну.
Потреба є в чому? В дитячому харчуванні, Потреба є в кормі для тварин, потреба є в підгузниках для дорослих, потреба є в предметах жіночої гігієни. Ну і також олія, вода, продукти, які довго зберігаються.
Елла Трубієнко, Микола Єрьомінко, Суспільне новини Полтава.